Привіт.
Приїхали, побачили ферму.
Ой.
Все добре?
Ні. Я вже думала, що нам доведеться вбивати курей. Я не знаю, потрошити свиней. Я думаю, за що мені це?
Ну що ж, вітаю вас на цій фермі. Свіже повітря, свіжі випробування. І не дуже, і не дуже, і не дуже...
Свіжі ведучі.
Ну, шостий тиждень, ну.
Сьогодні ми е, з Романом вирішили вам всім підсунути свиню і не одну.
Буде багато.
Я, звісно, якщо чесно.
Загалом я народилася в селі. Грязюка мене не лякає, коза мене не лякає, свиня, я можу спокійно її взяти.
Я подумав, що в дитинстві треба буде сідати на свиню, лететь, щоб волоси розвивались на вітру.
Це все заради тридцяти тисяч гривень.
Отже, правило випробування. Дівчата, Леся буде вам зачитувати математичну задачу.
З математикою, як і з усім. Із задачами проблема. Взагалі, з усіма. Дякую, подружко.
Господи, та в мене з математики, алгебри, геометрії у мене шістка стоїть за півріччя у школі. Я знаю тільки, що корінь з, з чого? З чотирьох два усе, більше нічого не пам'ятаю.
Ви швидко обчислюєте задачу.
Тут дуже важливо написати правильну відповідь на табличці і підняти її високо, можна, до речі, навіть кричати, щоб ваш партнер отримав правильну інформацію, правильну цифру, знайшов з цією цифрою відповідну свиню <laughs> і загнав цю свиню в загін. Зрозуміли?
Бо, чесно, було таке розчарування, оскільки Даша в мене з математикою дружить, у неї було дев'ять балів в школі, а я взагалі потерявся. Господи, помилуй, це абсолютно не мій конкурс, напевно, не зможу. Бо зі свинками, з корівками, з гуськами я, чесно, не мав справи.
Перший раз на цьому проєкті довольний. Бігати за свиньми – це ж так класно. Ми в медичному стільки їх.
У фінал потраплять дві пари, які найкраще впораються з завданням у першому етапі. Готові?
Да. Да.
Ну що ж, можете йти переодягатися.
Не ми будемо свиней ганяти, це добре.
Ну, математика, ну це ж моє. На першій вечірці я дала шість правильних відповідей. Ну, я люблю, правда, гроші рахувати. Розумієте, це моя стихія.
Ми одна з тих пар, в якої нема ні коп'я, ні гроша за душою зараз. Я вірив, що я сьогодні зможу щось зробити.
Плану немає, надія на імпровізацію.
Дівчата, перша задача для вас. Елітний пентхаус в Києві коштує близько п'яти мільйонів доларів. На скільки пентхаусів вистачить сорок п'ять мільйонів доларів?
Оце... Що? Що робити?
Дев'ять. Дев'ять.
Перше завдання точно списала.
Завдання були для першого класу. Сашо, швидше!
Де дев'ять? Де дев'ять? Цими свинями. Було дуже важко їх зловити, тому що, як виявилось, вони тупо дуже швидко біжать.
Он же! Ей, ну, ну давай! Та он же! А, Денисе, гайда швидше, чого ти ходиш?
Я, чесно, ну, розгубився. Ця вся метушня, ці свині, вони хрю-хрю.
Перехоплюй, Сашо, перехоплюй!
Так, так.
Сашо! Саша збивається весь час.
Три, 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 три.
Знову ця тема. Які номери?
Владе, Владе!
Сашо, он біля жовтої, он! У мене було завдання, щоб він не збився через те, що він не буде розуміти, яке порося шукати.
Та не вийшло.
Молодець, молодець!
Я, блін, ловив тих свиней хоч за щось.
Ловіть свиню, Денис!
Давай, давай, давай!
Переможці Валя і Влад.
Молодець, опіймав е, єдиний свинку.
Їдемо далі. Дівчата, увага! Марія купила сумочку за десять тисяч євро. Її подруга Світлана дочекалася знижки у п'ятдесят відсотків. За скільки тисяч євро Світлана купить сумочку?
Я не можу сфокусуватися. І тут уже...
П'ять!
П'ять!
Ну, добре, добре, п'ять то п'ять. І написала собі теж п'ять.
Кажіть циферки, дівчатки.
Давай, давай, давай! Давай, давай!
Денисе, он вона! Дениса треба було не підтримувати. Денисові треба було сказати «біжи», і он свиня. Тому що він, мені здається, взагалі не відстрілював, де він і що відбувається. Він бігав не за свинями, а за Владом.
Віталік зловив!
Віталік, швидше!
Давай у вольєр!
Саша, швидше!
Віталік, яка цифра?
П'ять.
А?
П'ять.
П'ять? П'ять.
Є!
П'ять. Є.
Красава! Уху!
Саша і Денис, жодної свині. На жаль, ви покидаєте це випробовування.
Конкурс пройшов занадто швидко. Два питання і вже програєш. Загалом неприємно.
Було таке відчуття <laughs> від нашого випробування, що прелюдія була, а секс не відбувся. <laughs> Нам не вистачило, не вистачило.
Як може бути соромно за те, що ну, реально це не мій конкурс взагалі.
Я дуже засмучена, зла на нього, психувала після цього. Я кажу: Денчику, коли ми гроші зароблятимемо? Каже, ще трохи і будемо, каже. Я думаю, коли це вже трохи настане.
Зараз е, та пара, яка правильно відповість на задачу і поставить свиню в потрібний вольєр, зразу проходить у фінал. Готові?
Так.
Поїхали. Автівка вашої мрії коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів. Скільки машин можна купити на один мільйон?
Швидше! Ось вона зразу стоїть.
Ось вона!
Швидше, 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 Владе, швидше!
Ми з Віталіком там устраювали баталії, я його толкав, він мене.
Ну ж бо, Владе!
Тримай швидше, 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 Віталіку, гайда, швидше, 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 швидше!
Тут я розумію, що ця, блін, скотина, типу, випригує. Я встиг зловити її, але підковзнувся цією ногою.
Давай, давай, швидше, швидше, Віталіку!
Влад, буквально одна секунда! Ви разом схопили свиней!
Розстроївся, що не тільки впав я в гамно лицем в прямому сенсі слова, а й, типу, розстроїв Валю.
Сумно.
Вітаємо Стелу і Віталіка, ви фіналісти!
Бути лідером – це як... То ти заткнешся! А бути лідером у математичному конкурсі мені, звісно, дуже приємно.
Готуйтеся до фіналу, а ми запрошуємо наступних учасників.
Підходить наша трійка. Я, Андрій, Марк, Настя, Віка і Ліза. Я подумав, що ми будемо тупити на задачках, і мені треба буде реально чекати, поки я побачу цифру. Але я зможу вирватися швидше і спіймати кабанчика, оскільки не вперше.
Я така думаю, знову на нього сподіватися. Просто коли я у конкурсі беру участь сама, я у собі впевнена. А коли з Кирилом, я не дуже у ньому впевнена, тому що він вже вважає мене тупою.
В нашій парі останнім часом трохи конфліктно стало.
Я втомилася терпіти його ставлення до мене, а окуляри. Так мені і не підібрав окуляри. А я хотіла окуляри.
Наше третє, четверте побачення.
Словом, це було щось дивне, чесно. Тим паче, він багато разів казав, що тобі треба підібрати оправу, я б хотів ось таку, і що? Підтверджуй свої слова дією, голослівний трясця. А вже ж я засмутилася.
Тому ми реально хотіли перемогти, щоб показати, що ми якось стараємось конектитися.
Хлопці, перед тим, як ми почнемо, Марк, мені здається, буде складно тобі е, через твою травму.
О, Боже!
У тебе там розтягнення капсульно-зв'язкового апарату.
Я готова. Якщо що, до свиней. Загалом, запросто.
Да, серйозно?
Дуже небезпечно. Він іще був у тих кросівках, у яких минулого разу підвернув ногу. Я думаю, все, це якийсь знак.
Слухай, ми з Лесією не проти.
Ми не проти.
Лесь, якщо ви за обидва.
Як Марк скаже. Я б не ризикувала ногою.
Просто сьогодні М Р Т не працює і...
Я бачив сьогодні Віво, все є.
Марк, ну серйозно.
Якщо чесно, я ніколи не торкався е, поросят. Я беру відповідальність на себе за вихід на болотну арену.
Це його рішення, його здоров'я. Мені здається, що це було неправильно, треба було мінятися.
Настю не хотілося теж випускати. Я думав, зараз поміняюся, буду там стояти, вона зараз забрудниться, з хлопцями буде. Навіть якщо б я був весь у крові, я б все одно вийшов м- до свиней.
Дівчата готові?
Так.
Так.
Задача номер один. Діамант в один карат коштує півтора біткоїни. Скільки коштує діамант у два карати?
Все?
Вже є відповіді!
Певна річ, я ж не настільки. Півтора на два, три. Всі швидко відповіли.
Три, три.
Тихо, тихо, тихо.
Мене бере Марк замість свині. Кажу: Марк, що ти робиш?
Миттю плутаю Андрія зі свинею і кидаюся на нього. <laughs> Вибачте, в мене таке хвилинне запаморочення було. Я вибачився перед Андрієм на вушко і побіг далі рахувати поросят. Тут же я побачив їхню годівницю з якимось напоєм і вирішив підійти спробувати, що п'ють ці свині. Виявилося, на смак це був енергетик, і мені зразу стало зрозуміло, чому вони так швидко бігають.
Господи, я думала, щоб він або жартував, або брав участь. А оце п'ятдесят на п'ятдесят не зрозуміло.
Коли він упіймав першу свинку, я відчула, що, хоча я ображена на нього, але все одно рада за нас. Далі нам світить перемога.
Я взагалі причманіла. Думаю, ну все. Все, ми пролетіли взагалі. Я трохи засмутилася.
Я вже думав, все. Не встиг навіть і свиню поплескати, але виявилося, що є другий раунд. Думаю, все, втрачати можливість не треба.
Їдемо далі. Наступна задача. Увага! Збільшити груди в Україні коштує три тисячі євро, а в Туреччині вдвічі дешевше. Скільки жінок можна ощасливити там за дванадцять тисяч євро?
Півтори цицьки. Ой, ні, господи, півтори тисячі. Та б...
Шість? Мені здається, шість.
Дванадцять на півтора? А, ні, дванадцять на два. Словом, ми півгодини не могли зрозуміти, що ідеї ми методом тику.
Дванадцять поділити на півтора – це один.
А Вікторія ділить в стовпчик.
Дванадцять поділити. Ось так ось, півтора разу. Словом, я оце написала і не розумію, що з цим робити взагалі.
Я не вмію ділити.
Ліза тупить, як це так? Півтори, одна дванадцята, що, що можна робити?
Вісім.
І я вісім.
Я ж кажу, методом виключення. У мене, пам'ятаєте, інтуїція гарна. Я це, Ванга.
Пояснити? Я до цього часу, якщо чесно, не можу.